Привіт усім! <clears throat> У нас другий день турніру. Потужне підсилення на п'ятірочках без синього кольору. Так, оборона. Ну, оборона 5 перемог, одна поразка. Чудово. 83%. Будемо переходити до атак. Скринька. Скринька нам не страшна. На розу у нас є Рей. Рагрім. Ну, поїхали такою командою. Так, сьогодні, я так розумію, з червоним не так буде весело, як вчора. Хоча трієчка доїжджає. Давайте ось тут спробуємо знайти. Ні. Давайте так в скриньку. Щось трішки доїжджає. Скринька ще не заряджена, але нам потрібно ось так прокидати. Гардред. Давайте ось так. І ось так. Так, складається перша фіолетова. Там зараз Грім, Роза. Тому не бачу сенсу зараз бити. Ну, давайте ось так, щоб Роза ще ультанула. Так, ось так. І давайте вдаримо сюди. Приберемо мегаміньйона і спробуємо тут ще фіол знайти. Ні. Гардред скринька добила. Ну тоді робимо ось так. І Рея нашого вбили.
Так. Ну що ж, давайте вдаримо ось так. Так, а Дюваль же ж відкривав скриньки. Чому він цю не відкрив? Розі вистачило. Хрейдмар підпалить тільки Одель. Давайте ще цього хілера спробуємо забрати. Чудово. І ось так червоний прокине. Так. Якщо я зараз зірву зелений, там полетить Хрейдмар жовтий. Давайте, можливо, ось так трієчку. Тут в неї тільки заповільнення від Рея, мінус 7 регенерації, але це мало. <clears throat> І все стоїть під скринькою. Ну, давайте зривати. Зірвемо зараз синій, вдаре і скринька, і давайте ось так обережно. І спробуємо прокинути ось так фіол в скриньку. Зовсім трішечки не вистачило. Давайте ось так. Хрейдмар ми доберемо. Так. Ну, давайте ось так. Червоного вистачить і. Ну, якось неочікувано. <laughs> Ще так.
Йдемо далі. Скло. Скло, скло. Ну, скло навіть якщо буде відображати, у нас Оделія, якщо зарядиться, то ми зможемо прикритись. Тому, в принципі, було б добре Оделію зарядити. Але сьогодні, бачу, з камінчиком буде туго. Ну, давайте ось так, Велканена, не знаю. І немає так, щоб якесь комбо прокинути. Ось так, зеленим, синім прибрати. Ось так можна. Чудово, є фіолетовий кристал. Так, Оделію не вбийте. Добре, ще так. Активуємо Оделію. Ну і спробуємо сюди вдарити. Яд нам не відобразиться. А він навіть повішався. Чудово. Давайте перезаряджати. Трішки не вистачило. Не порахував камінчики, ну то не суттєво. Дивіться, як чудово, <clears throat> чудово яд лягає нам на скляні костюми. Чи потрібно нам, щоб Елка не ультував? Я думаю, що ні. Давайте ось так. Поки ми ще під танцем Рея активуємо. Чудово, не відобразили. Сартанка там ще потруїться. Ну, тички Оделії під дювалем добрі такі. Якщо вона наносила раніше по 400, то зараз по 600, по 700. Непогано так. Ось і пішли бабки. Червоне моно. Червоне моно.
Та, в принципі, що тут вигадувати, потрібно пробувати так. О, ой, не то. Давайте ось так. Хороший хід. І ось так. Так, не лети в бабку. Давайте рей. Докине ману. Так, чудово, пепер докинув. Давайте вб'ємо. І ось так підлаштуємо собі трієчку червоних. У нас буде гардред. О, то бабка зникає. <clears throat> Чудово. Потрібно забирати біму. Там той з ВТК зараз доб'ється теж. Регін у нас лягла трішки відпочити. Ну і заряджаємо дюваля. І б'ємо в Церіса, а червоними добираємо. Чудово. Так, ну тут вже веселіше. Що далі, то веселіше. Тут вже є овоч, Араміс і Дюваль. Тут три фіолетових. Можливо, є сенс взяти жовтих. Якось так. Так. Угу. Можливо, ланду поставити сюди. Чи пепер нам тут потрібно? Давайте ось так спробуємо. Поки буде мегаміньйон, то там овоч на Арчибальда не зможе повішати паразитів.
Докачаний так краще буде. Антирусланду. Що пробувати так? Ну, Гардред вона б заповільнювала, теж непоганий варіант. Давайте спробуємо <clears throat> без Гардред цей бій. Розпочнемо з фіолетових. І тут буде червона, верніше, четвірка фіолетова. Чи потрібна вона нам? Не потрібна. Давайте ось так. Так. Давайте вдаримо сюди. І ось так. Так, чудово. <clears throat> Арамі зник і добре. Далі. Дюваль вкрав. Він там їм теж накидує стаки. Давайте так, скільки буде ще щит? Два ходи. Можливо, два ходи є сенс почекати. Давайте ось так. І ось так в порожнечу. Так, чудово. Ну, ми отримаємо від Регін. Це погано. Нам не потрібно, щоб Дюваль. У нього там ще танець той. Труїтися ми будемо по 500. Ну, Антереса потрібно використовувати. Давайте ось так. І ось так. У нас зараз буде мегаміньйон.
І один камінчик дювалю вистачить в порожнечу. Так. Приберемо ворожого дюваля. Він вже один залишився. А, не приберемо. Ну, давайте тоді так. Чудово. Впорались. Знову овоч. Гардред. Нічого не... Ой. Хотів червоних взяти. Ну, добре, спробуємо жовтим. <laughs> Поспішив. Так. Але, в принципі, тут є овоч, тому можливо, і добре, що Арчибальда взяли. Давайте з четвірки зеленої. І ось так. У нас ще буде зараз праворуч трієчка. Відразу поставимо мегаміньйона. Не вистачило. Ще був заповільнений. Ну, ти заряджений, тому давайте ось так жовті. Так. Ось так. Так. І ось так фіолетові Вардред. Тетішері. Да. Тут чисто моя помилка. Тому що хотів взяти червоних. Ну і добре. 0 так 0. Дуже прикра поразка. Топ-5, да? Так, топ-5. 1000.
Ось якось так. В кінці трішки поспішив. Добре. Оборона А. Сьогодні одна поразка. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось завтра.